Дорогі українські народи, якщо ми хочемо дійсно правди, справедливості і української України, ходімо спільно на суди. В даний час вирішується питання двох Романів. Нині Дудіна, а також і Червінському. Ходімо, лупимо скалу. Слава Україні! Героям слава! Амінь.
Штучно забивають фон інформаційний. Оцим штучно вони знаходять якусь величезну зраду, неважно, була вона, не була там і так далі.
Кинули.
І вкинули, і штучно роздмухують, є ботоферми, які крутять, які з різних сторін, подивіться, що то відбувається. Просто це є відволікання уваги, відволікання інформаційної уваги від населення. А в рамках кримінального провадження, ну вибачте, коли воно починається з величезної брехні, ну з самого початку, тобто вони збрехали, вони на весь світ збрехали, що про, про якусь втечу двадцять четвертого, хоча достеменно знали. Ви слухайте, що каже зараз ця людина, яка називає себе прокурором. Що ми нічого не давали, а як воно з'явилося в прес-службі прокуратури ес бе у і де бе ер, ми не розуміємо.
Неконтрольований.
Такий неконтрольований витік інформації, так ну що, треба міняти тоді е, голову Служби безпеки, керівника де бе ер і е, генерального прокурора. Ну якщо вони допускають в себе в такі розповсюдження такої неправдивої інформації, воно ще й не контрольоване, ну треба їх просто міняти, вони на своїх посадах, що один, що другий, що третій. Пан Хомченко на своїй посаді, бо він ну, нічого такого не робив, а от генеральний прокурор, ну він не на своїй посаді. Ну, тому що в нього в відомстві відбувається отака от історія.
Пан Роман, можна е, запитання?
Так.
Ви вже год знаходитесь.
Тут знову, знову ж таки, ключовий, ключова в нас така є структура Де Бе Ер і ось Офіс Генерального прокурора. Це називається штучне нарахування показників, коли людина може щось і вчинила там, ну, десять років назад, вісім років назад, його прямо з блокпосту забирають, е, привозять в суд, з суду зразу в тюрму. Все. Це, і, ну, і знову ж таки інформаційно розповідають про те, що там знову зловили там якогось там зрадника, вбивцю, там, ну, когось маньяка там, чи ще щось. Це просто інформаційні вкиди. Це інформаційні вкиди, які здійснюються е, на державному рівні, на державному рівні. Ці інформаційні вкиди з метою перебиття негативної інформації, тих негативних процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Тобто відволікання уваги для того, щоб люди не е, реагували там на факти корупції, на те, що замість е, снарядів бруківку кладуть там, чи ще щось, ну, на такі, чи стадіони будують, що не закупують техніку там, і так далі. А ось ми вам придумали історію, нате, їжте, давайте, що всі будемо, ще ботів підключили, щоб воно, щоб вони там почали, ну, там, штовхати друг друга, і все, і в суспільстві вже йде резонанс, там, хто з ким. Люди, коли починають сперечатися, вони навіть не розуміють, що вони з комп'ютером фактично розмовляють. Головна задача відволікти і створити скандал. Все, оце чим займаються ці люди. Все.
Ну, насправді це дуже жахливо. Ті люди, котрі воюють, ті люди, котрі знають, ну, як захистити країну, ті люди, які знають, як е, створювати промисловість навіть в таких умовах, вони е, переслідуються з усіх боків. Ті, е, хто вміють красиво робити селфі і розповідати про те, ну, як, як вони там щось боронили чи будували, хоча насправді немає, ну, не дотичні до, до цього від слова взагалі, ну, ну, ці люди займають якісь посади. Ну і знову ж таки, ну, можемо казати ще й про той факт, що ну, наразі на сьогоднішній день фактично знищується місцеве самоуправління. Тобто, ну, те, що відбувалося там, децентралізація органів влади, на, на, наразі навпаки відбувається централізація органів. Ну, все стягується, всі знають цей центр, всі знають, до кого він дотичний. Я особисто не бачу, можливо, я помиляюся, але разом з тим, ну, мене, мені вчора розповіли, що під час виступу Керманич зазначив, ну, під час свого закордонного виступу на закиди з того, що розкрадаються, ну, розкрадаються кошти, і ми навели приклад Міноборони. Керманич зазначив, що це Міноборони це кошти не, це кошти не партнерів. Я вибачаюся, а кошти українців, то ну, що, можна? Це розуміло, ну, партнерів кошти не можна, а українців коштів можна. Хай ви збираєте там по п'ять гривень, ну, донати там і так далі. Тобто ми партнерську допомогу не чіпаємо, ми тільки свої. Та я вибачаюся, а що це відбувається взагалі? Що це, ну, що це взагалі відбувається?
Пан Червинский вчера сказал, что они с коллегами собрали документы.
Наразі е, перед виборами, як і нас, так і за кордоном, е, я думаю, що певні американські спецслужби, е, ну, е, знаю, що е, та сама Ф Б Р має право працювати в будь-якій країні, де курсує американська валюта, тобто долар С Ш А. Я думаю, що десь будуть витоки інформації стосовно тих офшорів і тих заробітків, які потенційно, зараз не можу стверджувати, тому що немає фактів на руках, але разом з тим, які потенційно були зароблені під час цієї війни.
Вчера на суде, вы видите, на вашем СМИ нету э, никаких каналов. Вчера были СМИ у Червинского, и их суд удалил из зала, и не вышла ни одна публикация.
Роман,
Кажіть, кажіть.
Роман, скажіть, будь ласка, ми бачили фільм, в якому е, Терехов і Синєгубов розповідають, як вони заблокували аеропорт двадцять третього Лютого. Розкажіть, будь ласка, людям, як це було насправді.
Насправді, як це було, ну, пан Терехов і пан Синєгубов до заблокування не мають жодного відношення. Навіть в матеріалах справи лежить покази командувача О К «Схід» пана Мікаца, який чітко зазначає, що я, він і генерал Таран, якщо не помиляюся, приїхали до Харківського аеропорту вже приблизно о одинадцятій годині вечора двадцять третього лютого. І е, на той час вже там перебували співробітники Служби безпеки України, які е, здійснили дії по блокуванню і по вимиканню цієї е, вежі. Е, Пан Терехов і пан Синєгубов, ну я думаю, дуже цікава реакція на мій виступ двадцять третього числа на засіданні в ХОДА, де пан, ну, де я доповідав е, керівництву регіону, в тому числі пану Синєгубову, про створені блокпости і так далі. Якщо він мене просив забрати, ну, прибрати з міста блокпости, то ви можете повірити, що він поставив, заблокував аеропорт. Він блокпости просив прибрати з міста. Ну, аеропорт – це, ну, міжнародний аеропорт міста Харкова, куди прибуває і звідки вилітають значна кількість рейсів. Його не влаштовували блокпости звичайні на вулицях. То, ну, як ви можете повірити в те, що він заблокував міжнародний аеропорт? Ну, це е, щось таке з грані фантастики, ну, знову ж таки, повністю спростовується матеріалами справи. В мене в переписці зазначено, кому я давав команди, хто їх виконував, е, ну, доповіді всі. Тобто, ну, тут нема, нема, ну, це знову ж таки, це е, хайп, це е, розповіді ручні мас-медіа, вони розповідають, ну, свої якісь байки, свої якісь історії.
Кажуть, що ви отримали інформацію, що біля сорока рашистських самольотів, літаків, е, те саме, готувалися висадитися на територію України з десантом.
Так. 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 Була така, ну, ми отримали таку інформацію, е, скажу так, не технічним каналом інформації. Ми отримали інформацію про те, що ми е, отримали інформацію приблизно десь, можливо, за два місяці, що е, Рязанський полк, е, якщо не помиляюсь, Тульської дивізії е, В Д В, е, їх стягнули на аеропорти і е, вони знаходяться там. І саме двадцять третього ми отримали інформацію про те, що почалася посадка на борти. Тобто це саме Харківське управління отримало цю інформацію. Як тільки, ну, я отримав цю інформацію, я доповів керівництву служби Баканову, доповів Мікацю, керівнику О К «Схід», і в результаті були заблоковані аеропорти. Вони були заблоковані як технікою, так були і виключені ті радари, котрі забезпечували ще п'ять регіонів нашої держави. Тобто, ну, Фактично, з військової точки зору, що могло би відбутися, це швидше, швидше за все, це десантування, швидке десантування на аеродроми. Я думаю, цю інформацію е, ліпше прокоментував би, напевно, пан Кривонос, він як військовий більше розуміє в цьому. Ну, було б захоплення військових аеродромів для того, щоб на ці аеродроми безперервно потім е, затягувати війська. Це набагато зручніше, чим долати багатокілометрові марші е, технікою, бронею, особовим складом там, і так далі.
А таке питання, скажіть, будь ласка, ви сказали про міжнародний аеропорт Харків, але в Харкові аеропорт Хаза, наприклад, на, на Пушкінській.
Хаза також, Хаза також аеропорт був перекритий.
Є.
Також, ну, я чудово знав, що Хаз це ще е, більше, ближче до центру, чим е, Харківський міжнародний. Він був перекритий. І Харківський був перекритий, і е, Хаза аеропорт був перекритий. Чому? Тому що е, Ту сто сорок чотири, Ту сто тридцять чотири спокійно взлетав, тобто і Іл сімдесят шість десантний, це основний військово-транспортний літак Росії, він спокійно туди приземлявся. Він був перекритий, більше того, я тоді ще як керівник А Т Ц дав команду, і керівництво Нацгвардії виставило туди зенітчиків. Тобто, якби було десантування на вертушках, для того, щоб було знищення цих вертушок саме зеніток, з ЗУшок.
Ще можна питання? Ви розповідали, що ви роздали двадцять четвертого лютого зранку зброю.
Так.
Ну, ще казали, що роздали, була у вас вантажівка противотанкових труб, які ви отримали.
Так. Так.
Розкажіть про це.
Цю вантажівку насправді, ну це якраз стосується підготовки тих груп, які були до війни, до війни протягом там, ну, хтось року, хтось два роки, якісь групи сформовані. Була тісна взаємодія з правим сектором, була тісна взаємодія з Да Вінчі. Да Вінчі був в мене в управлінні, був в моєму кабінеті, в кабінеті моїх заступників. Оці групи їздили до нього, ну, скажімо так, на обкатку. І е, саме двадцять третього числа Да Вінчі передав е, нам ці труби, це були труби е, вісімнадцять, е, і були монки і ТМки, ну, протитанкові міни, протипіхотні міни. Ну і ще, ще щось там, ще щось, щось там ще було. І тому, коли е, зранку в мене не було жодного протитанкового озброєння, Служба безпеки України не має в себе е, на балансі протитанкових засобів. Е, можливо, дві труби там десь підрозділ Альфа було, але більше протипіхотні, ніж протитанкові. Тому е, ну, я, ну, я і мої заступники просили покійного, царство йому небесне, Героя України Да Вінчі, ми попросили в нього, і він, ну, вибачте мене, насипав нам вантажівку. І оцю вантажівку зранку, коли той же Андрій Янголенко, Георгій Тарасенко, коли вони почали стягуватися своїми хлопцями, коли Спілка ветеранів АТО почала стягуватися, ми ці труби видавали. Вони були запаковані в целофані, тобто ну, фактично давали десь одну трубу на три-чотири особи, тільки тим, хто вмів, ну, вмів ними користуватися, хто мав практичний бойовий досвід. Тобто це те, що стосується цієї вантажівки. Я довго мовчав, але мовчав фактично до смерті е, да Вінчі. Чому? Е, для того, щоб отакі от люди, які представляють сторону обвинувачення, не прибігли до да Вінчі і не закрили його рядом зі мною е, за неправомірну видачу зброї. Але разом з тим, от саме ця протитанкова і протипіхотна зброя, вона суттєво змінила розстановку сил та засобів. І я думаю, що багато хто бачив інтерв'ю командира дев'яносто другої
Начинал защиту.